Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу зробити розпакування та огляд гарнітури FIFINE H тринадцять. Зараз роздивимося зовнішній вигляд, розберемо комплектацію та, звісно, проведемо тестування запису звуку на комплектний мікрофон. Враховуючи досвід минулих тестів гарнітур нижчої серії, очікую, що якість звуку буде хорошою. Тому сідайте зручніше і поїхали розбирати все по порядку. Перша коробка. Дизайн притаманний компанії FIFINE із зображенням самої гарнітури, яка має R G B підсвітку, чотири режими еквалайзера та віртуальний звук сім і один. На задній частині, окрім опису характеристик даних навушників, також є схематичне зображення гарнітури та пульта керування. Про нього детальніше поговоримо пізніше. Відкриваємо коробку, бачимо документацію, інструкцію користувача англійською мовою. Можна зазирнути, якщо під час експлуатації буде щось незрозуміло. Далі йдуть самі навушники, запаковані у плівку, а по центру знаходиться картонне вкладення із з'ємним конденсаторним мікрофоном. Він має світловий індикатор увімкненого стану, дуже зручно і красиво виглядає. І, звісно, його можна вигинати у зручне положення і від'єднувати від навушників, коли це потрібно. Також тут лежить кабель довжиною два метри із тканинною оболонкою. Роз'єм для підключення до П К стандартний U S B A. Із цікавого це пульт керування. За допомогою нього ми можемо вмикати-вимикати звук сім і один, змінити режим еквалайзера, їх у нас три, регулювати рівень гучності у навушниках, вмикати-вимикати мікрофон, а також регулювати рівень звуку між потоками Game та чат. І, звісно, можемо ще й вмикати-вимикати шумоприглушення, але я б не рекомендував, тому що дуже ріжуться от низькі частоти. Ззаду розташована прищепка для встановлення на одяг, також опційно може знадобитися. До речі, у багатьох може виникнути питання, що це за регулятор Game Chat. Все насправді дуже просто. Після підключення навушників до П К у вас буде два аудіопристрої – Game та Chat. Обравши Game за основне джерело виводу звуку Windows, а, наприклад, у Discord встановити основним джерелом виводу чат, то у вас буде можливість у режимі реального часу регулювати баланс між цими двома потоками, тобто приглушувати звуки із гри, підвищуючи голос співзводних, або навпаки, голос приглушити, а гру зробити гучнішою. Самі навушники мають підголов'я із шкірозамінника, амбушури м'які і, скоріш за все, також з подібного матеріалу, але, відверто кажучи, я не полюбляю шкірозамінник, коли вуха не дихають, а віддаю перевагу тканинним амбушурам. Регулювання по висоті присутнє, тримачі чашок навушників металеві, по боках бачимо логотип компанії та зони R G B підсвітки, які закриті пластиковою накладкою. Виглядає таке рішення красиво, до речі, її можна відключати або просто змінювати кольори.
За допомогою спеціальної кнопки на одному з навушників. Вони можуть бути як статичні, так і динамічні, що змінюються. Ну, для мене, наприклад, набагато краще, коли динамічний колір, друзі, а ті, хто не полюбляють, можуть взагалі вимкнути затисканням цієї кнопки. По розпакуванню це все. Тепер давайте перейдемо у ВОТ, де будемо тестувати якість запису мікрофону. І так, друзі, зараз ви чуєте звучання штатного мікрофону гарнітури FIFINE H тринадцять. Поїхали на ар ес вісімдесят п'ять до бою. І зараз будемо тестувати, як же звучить от звук впродовж там декількох хвилин. Закинуло на мапу Overlord. Ага, і до десятих рівнів, навіть до одинадцятих рівнів. Ну нічого страшного, будемо їхати направо, постараємося щось настріляти. До речі, пишіть, як вам звучання от, е, запису голосу на штатний мікрофон. Це от стандартний режим без шумопоглинання. І є ще режим із шумопоглинанням. Давайте я його ввімкну ненадовго. От зараз ви чуєте звук із шумопоглинанням. Мені без нього він більш об'ємніший і комфортніший. Вимикаю його. Давайте без цього режиму будемо далі вже грати і розмовляти. Дивіться, хто їде. Чорт, розкид великий. сто сімдесят три дамажки дав трішечки. Для початку непогано, велика дистанція, всі справи. Треба постаратися дати дамаг. Дивіться, не летить туди, де повинно пробивати. чотириста двадцять п'ять, сто сімдесят два. У мене вже практично перегрілася гармата. Їх так багато. Дивіться, вони просто мене контролять. Очікують. Так. Два постріли. Взагалі лінійка аресів дуже сильна, друзі. Ну, якщо так розібратися, якщо на них грати, от, ну, навчитися, приловчитися, то вони доволі таки сильні. Цього не проб'ю. М-м, не пробиваю. Але з іншими постараюся допомогти. Угу. Дивіться, знову хоче виїхати.
О, я до перегріва дострілявся. <clears throat> Це дуже погано. Останній постріл був зайвим. Тепер тринадцять секунд. Ще тринадцять секунд, уже десять. Зараз то це все пролетить, але моя допомога тимчасово недоступна. Наші зливають. Дивіться, хто тут злетів. Є. Забрав, але й отримав. Але й отримав, друзі. Так, дві двісті вже є. дві двісті вже є. Десь Є Б Р катається, можливо, залетить ззаду. Так, шістдесят Т П забрав, але до мене їде Арес. Якого забрали? Добре. Це дуже добре. Тепер ДБВ залишилася, де вона, хто його знає. Угу. І ВКшка перекочується. Бачите, трішки її підловив, але... Але, але. Мені дуже пощастило. Ай, артилерія забрала. Артилерія забрала, на жаль, мабуть, тут не затащим, тому що вже в команді тільки дві машини залишилося. Але мені сподобався цей бій, друзі. Він був доволі напруженим. Е, протестували заодно е, мікрофон. Як він вам, пишіть, буде дуже цікаво е, почитати.
Що можна сказати у висновку? З плюсів хороший штатний мікрофон, котрий за необхідності можна знімати. Оце дуже круто бачити у бюджетній гарнітурі. Його для базових завдань більшості гравців вистачить з головою. Також є широкий спектр налаштувань функцій на пульті керування. Нормальне звучання самих навушників теж порадувало. У режимі сім один звук насичений і приємний. Ну і відносно невисока ціна теж відноситься до плюсів. Із мінусів можу відмітити тільки амбушури і шкірозамінника, тому що вуха будуть у них запотівати та й взагалі е, з часом почне облазити оцей шкірозамінник, але кому потрібно, то той зможе підібрати під розмір чашок амбушури із тканинного матеріалу і замінити. Це мінус, який вирішується. Пишіть, що ви думаєте про дану гарнітуру, як вам запис звуку штатного мікрофону. Не забувайте підписуватися на канал, проставляти вподобайки та до побачення до наступних новинних відео, друзі. Па-па.